Всім привіт! Давно не бачились, давно не чулись. Я от посидів трохи, може, не трохи посидів, але до мене дійшла така думка. Я мушу зізнатися, що це насправді дуже важке діло. Це робити відеоматеріали для Ютуба, бо треба, щоб вони відрізнялися від інших, які вже є на таку тематику, там українською мовою, англійською, це неважливо, тому що дуже часто ми дивимося, що саме там відбувається, і ми можемо завжди включити субтитри. Ось. Але насправді це дуже важка справа. Це треба інвестувати велику, дуже велику кількість часу. Треба мати гарну ідею для того, щоб про те, що ми знімаємо відеоматеріал і що розказуємо, воно було цікаве, воно було актуальне. Треба написати сценарій, треба зробити дуже велику кількість дублей, бо перший раз ти можеш дуже класно все робити, а потім в тебе починається апарат помилок або технічних, або ти починаєш щось неправильно вимовляти, забуваєш якісь там слова, бо здебільшого ти думаєш там якісь технічні речі вже більше англійською мовою. От. І до чого я все це веду? Що мені хочеться робити дуже велику кількість educational матеріалу, щось видавати зі свого досвіду, щось може подивитись цікаво і зробити якусь вижимку, зробити більш стисле, або зробити якісь, не знаю, презентацію чи walktrough, коли ти розказуєш про те, що ти робиш, і показуєш. Але хочеться це робити, не хочеться припиняти це робити, тому спробую ще один варіант, як це можна робити, це прям беремо і робимо, без якихось підготовок, так як воно буде. Звісно, що навіть це, те, що я зараз записую, це вже, мабуть, там в мене п'ятий дубль, бо там вже 11:30, а коли це робити, як не вночі, коли місто засинає і ми можемо сконцентруватися на тому, що нам хочеться, що ми не встигли зробити за цей день, окрім роботи і наших буденних справ. От, тому я хочу освіжити свої знання у EKS, не працював з ним вже так роки півтори. Ось, тому знайшов такий от EKS workshop. Не знаю, не проходив його, тому пропоную його пройти разом зі мною. Якщо вам подобається це відео, це такий формат, то поставте свої лайки, коментарі, і це буде для мене ознакою того, що це заходить і можна це робити ще. Тобто, бо моя основна ідея — це якраз таки пройти його разом з вами, зарефрешити свій knowledge і може щось розказати свої речі, опираясь на свій власний досвід. Тому давайте починати.
Ну і почнемо з того, що давайте подивимось, про що цей воркшоп, що нам обіцяють, які теми ми тут розглянемо, які фічі саме EKS, що, в принципі, може щось додаткове, але, в принципі, на будь-який матеріал він буде корисний, якщо ми його ще практично пропрацюємо. Тому це і повинен бути практичний воркшоп, тут не буде великої кількості теорії, може якісь там графіки, діаграми, деяка кількість тексту, і навіть, бачите, є коротке відео. Ми його також подивимося, тому що, ну, ми ж бачимо, в англомовному сегменті дуже сильно заходить така реакція на реакцію, тобто хтось щось дивиться про те, як хтось щось розказує і робить якісь свої коментарі. Ну, подивимось, може мені також це сподобається і стану великим експертом у коментуванні. Так, вітаємо, це у нас Elastic Kubernetes Service Workshop. Ну, в цьому воркшопі нас проведуть через серію Hands-on Lab для того, щоб ми могли вивчити та дослідити велику кількість фічей, яка є в EKS. Ну, мабуть, там дійсно дуже багато всього, наскільки я чув. Так, і розберемося, як він інтегрован з великою кількістю сервісів, які є в AWS. Ну, це managed сервіс, там його, в принципі, виграш будь-якого managed сервісу, це і нам не потрібно буде його самостійно підтримувати на низькому рівні, та у нас буде інтеграція з усім, що є в AWS. Саме головне — це IAM, Identity Access Management. Так. Лаби у нас згруповані по секціям, тобто Introduction, знайомимося з форматами, структурою цього воркшопу, це що ми будемо робити в сьогоднішньому відео. Далі йде розбір якихось фундаментальних концептів, які відносяться до EKS. Та також, ви бачите, я не буду себе виправляти потім на монтажі, бо це велика кількість часу. Якщо буду щось казати з помилками, як кажуть, трошки кострубатою мовою, то ви мене вибачаєте, бо записуємо наживу. Так, концепти EKS, Managed Node групи. Добре, Fargate, їхня відома serverless платформа, щоб ми не працювали з EC2, а щось нам там під капотом AWS видавав. Як експозити наші аплікейшени, як утилізувати storage, та, тобто ми будемо пробрасувати доступ до нашого сервісу з зовнішнього світу через використання load balancer ів, тобто у нас буде ELB, Elastic Load Balancer, тобто ми будемо підключати туди SSL-сертифікати, які будуть ішуються самим Амазоном, і як утилізувати storage, тобто, як ми знаємо, у Кубера є деяка кількість драйверів, да, які ми можемо їх потім підключати під PV, PVC і всі речі, пов'язані зі сториджем. Тобто EBS, EFS, тобто то, що в нас вже пропонує сам AWS, використовуючи драйвери, ми прокидаємо в наші Kubernetes абстракції.
Дощ пішов на вулицю. Autoscaling, тобто як ми можемо скейлити наші application и вгору, тобто вертикально і горизонтально. Тобто горизонтально ми додаємо нові entities, інстанси, да, а вертикально ми змінюємо, якщо це стосується нод, то ми там node type змінюємо. Була у нас worker нода з там двома vCPU і 8 ГБ оперативної пам'яті, стала в два рази більше, тобто ми в два рази більше workload зможемо підтримувати. Observability, тобто як моніторити критичні моменти, пов'язані з application, сервісами, storage ем, і також додатково все, що відноситься до самого Kubernetes кластеру. Security, подивимось, не експерт у security, хочеться подивитися, що кажуть експерти з цього питання, як захищати кластер, як захищати іміджі, тобто всі ці речі. Так, для мене буде цікава тема нетворкінгу, тобто як буде використовуватися або Amazon VPS, як він там правильно називається. Ну, поки що будемо називати його Network Driver, або знайдемо якийсь інший, або я згадаю, як це по-правильному називається. Тобто можливість використовувати різні network драйвери для того, щоб взаємодіяти з різною bare metal, тобто on-premise network інфраструктурою, або з якоюсь клаудною і абстракціями саме клауда. Ну і, звісно, що автоматизація, тобто принципи GitOps і як провізнити інфраструктуру через EKS. Ну, звісно, що CloudFormation, Terraform, всі ці речі. Лаба у нас задизайнена, щоб ми отримали все дуже класно, все вивчили, розбито на модулі, для того, щоб це могло зарефлектити наш experience, скіли, і щоб ми могли вивчити все цього нового. Ну, класні обіцянки, мені подобається. Так, і також workshop provided pre-configured AWS інфраструктуру, яка включає EKS кластер, Integrated IDE-шку, щоб можна було щось там пописати, поправити YAML маніфести, але це не наш варіант, ми будемо щось підіймати у нашому AWS аккаунті, тому що цей workshop, він не тільки був для самостійного проходження, а це також, тобто, це був івент, на нього люди реєструвалися, там давали креди до якихось AWS аккаунтів, де вже, наприклад, EKS міг бути розгорнутий. От тому, що далі будемо дивитися саме відео, я так розумію, і коментувати. Так, ну що, продовжуємо. Тут нам далі пропонують подивитися коротко 10-хвилинне відео, але для того, щоб не розтягувати цей формат і не робити все ж таки, що я дивлюсь це відео, якось коментую, його можете подивитися самостійно. В принципі, моя задача зараз — це зробити короткий recap або рев'юшку цього відео.
То тут нам говорять про те, що чому ми повинні використовувати EKS. Тому що це managed сервіс. Він, по-перше, звільняє нас від необхідності самостійно підтримувати control plane, тобто не шукати десь віртуальні ресурси, тобто піднімати віртуалку, там декілька EC2, на них розгортати etcd, як NoSQL базу даних, щоб зберігати всі конфіги, які і state усіх ресурсів Kubernetes кластеру, піднімати API сервер, scheduler і всі інші компоненти, які відносяться до control plane у нас. Тому вони це роблять за нас, і чарджать вони за нас це $70, чи трошки, ще, може, трошки менше, але десь приблизно ця сума. От, і цей control plane, він розгорнутий у спеціальному аккаунті самого AWS, до якого ми доступу не маємо. Тобто у нас, по суті, є VPC peering між тим аккаунтом, що використовує AWS, щоб розгорнути там control plane, і нашу VPC, де в нас буде data plane, тобто там, де ми будемо розгортати ноди. І у нас є можливість як самостійно підняти EC2, на них встановити потрібний нам контейнер runtime, а далі вже підключити його до нашого Kubernetes кластеру. Або, щоб потім нам все це не менеджити, ми можемо використовувати таку абстракцію, яка є в EKS. Вона, в принципі, є і в інших Managed Kubernetes кластерах від інших клаудних провайдерів. AKS в GCP це GKE, AKS це у нас в Azure, тобто Azure Kubernetes Service або Google Kubernetes Engine. Тобто там є схожі концепції, де у вас є абстракція, яка вам дозволяє взяти n кількість нод якогось типу і далі сказати, що де їх розгорнути, в якої VPC, з якими параметрами, а далі вже Cloud зробить все за нас. Тобто він підніме ці EC2 в нашому аккаунті, ми будемо їх бачити в EC2. Далі він встановить на них все, що потрібно для того, щоб ця нода у нас потім, коли ми <laughs> наклікаємо, напишемо в CLI kubectl get nodes, ну і перед цим ми ще потрібні аутентифікуватися у EKS Control Plane, тому у нас використовується тут потужна, ох, це слово потужна, зв'язка з IAM, ну і з іншими AWS-сервісами, такими як Load Balancer, такими як Storage.
Також є можливість використовувати Cloud Controller оператори, які нам дозволяють за допомогою YAML маніфестів створювати об'єкти в AWS, для того, щоб все зберігати, наприклад, в одному репозиторії, все описувати такими YAML Kubernetes абстракціями. Ось. І також каже, що для того, щоб піднімати, ми можемо це робити руками, можемо використовувати спеціальну AWS CLI, яка заточена виключно під Kubernetes, це у нас EKS CTL, ну і Terraform, куди ж без нього. Тому це такий от короткий recap того відео, якщо хочете, можете його подивитись. А на завершення ми подивимося секцію Setup і, може, знайдемо щось інтересне для нас. Так, рухаємось. Секція Setup. Тобто в цій секції у нас є два варіанти, як менеджити лабу для воркшопа, яка включає налаштування вашого AWS аккаунту. Тобто на AWS івенті, якщо б це було б, це було б дуже гарно. Тобто ми отримуємо по емейлу one-time password, ну, OTP, тобто Event Access Code. Далі ми джойнимося, у нас є можливість відкрити AWS консоль, і далі у нас буде, де IDE знаходиться, тобто може там якісь там форвардиться через SSM, може там Cloud9 якийсь, не знаю. Не був на таких івентах. Ну і далі у нас є пароль. Вводимо. Ось у нас, ну, схоже на Cloud9. Тобто у нас там буде CLI, і далі ми починаємо щось робити по івентам. Якщо в нашому AWS аккаунті тут є аж цілих три варіанти. І одразу, прям, що класно, червоненьке попередження, що за вас будуть чарджити кости. По-перше, є за control plane, а далі про всі compute-ресурси, які ви зжерете. Тобто можна створювати це з допомогою CloudFormation template. От по дефолту у нас використовується для, ну, для якого регіону тут є template. Да? Тобто може нам одразу його створити тут. Так, ці інструкції були протестені не в інших, а тільки в цих регіонах, і не гарантується, що будуть працювати в інших без модифікацій. Тобто нам потрібно, якщо ми хочемо, наприклад, в EU Central 1 цей template запустити, то нам потрібно його піти і перелопатити, і всюди замінити EU West 1 на EU Central 1. Бла-бла-бла, створити стек, якісь там також паролі і все інше. Так, ну добре, не хочу робити з CloudFormation. Як робити з EKS CTL? Тобто EKS CTL, він же проінсталений на ваш Cloud9 environment. Тобто я був правий, що IDE це Cloud9.
Допомагає нам створити, тобто EKS CTL, він типу розуміє API, структуру запросів, яка буде генеруватися з цим YAML маніфестом, коли ми будемо відправляти все це в AWS. Спеціальний type kind – це cluster config, і бачите, що API-версія – це EKS CTL IO V alpha 1.5. Тобто цей конфіг на ванільному кубері, він нічого не зробить. Так, кубер версії 1.30, також тут встановлюються аддони типу Karpenter, інтеграція з IAM у нас йде, також в якому VPC, тобто який CIDR використовувати для data plane у. Конфігурація cluster endpoint ів, тобто чи буде у нас доступ зсередини VPC і публічний до нашого control plane, і аддони. Тобто, о, CNI, Container Network Interface. Тобто це фраза, яку я намагався згадати про Network Driver. Тобто у нас буде не, наприклад, не Calico, не якийсь там інший, а використовуватися VPC. Версія 1.16, прокидаємо якісь variable и, бла-бла-бла, і де у нас Managed Node група. Тобто це у нас відноситься до конфігурації control plane і інтеграції з AWS, а далі вже node група. Тобто буде називатися у нас default, capacity мінімальне desired 3, може скелитися до 6, instance type M5 large, буде використовуватися у нас всередині private networking, релізна версія кубера якась є AWS-ного. Скільки у нас може одночасно бути недоступним нод при оновленні, і також лейбли у нас буде якісь використовуватися. Потім як все це діло запустити, і як все це діло після того позатирати. І моє улюблене — це Terraform. Тобто провайдер AWS, тут все гарно, все добре, HashiCorp AWS, конфігурація. Тобто це конфігурація провайдеру, це у нас конфігурація обов'язкова Required Provider, яка версія Terraform, тобто 1.4.2 і вище. Теги ми закидуємо, тобто, щоб ми потім могли знайти всі ресурси, які відносяться до data plane, будуть мати такий от тег, створений воркшопом EKS Workshop V2. Далі секція Locals. Нам потрібні мати приватні сабнети, публічні в трьох availability зонах. І спочатку модулем VPC ми створимо VPC, NAT Gateway, Internet Gateway, Network ACL, якщо нам потрібні. Також можемо закинувати теги для того, щоб була інтеграція з load balancer. Теги також для Karpenter.
І модулем EKS ми будемо піднімати control plane і data plane. Тобто тут все, в принципі, схоже, що ми бачили в EKS CTL, тобто VPC CNI буде використовуватися як network driver, в якому VPC, так, тут чи потрібно нам створювати security групи, по дефолту не створюємо. І секція, яка відноситься до node групи. Також саме API Large, релізна версія AMI-шки. Вона у нас буде через variable прокидуватися, і тут, в принципі, повинен бути чи не бути репозиторій, де це можна подивитися. Тобто ось вона у нас йде AWS Samples, EKS Workshop, Stable, Cluster, Terraform, і які файли нам витягнути. Тобто, якщо ми все це витягнемо, то good. Супер, ну, для початку, думаю, нам цього буде достатньо. Тобто ми зрозуміли, про що цей воркшоп, що він нам дасть і як ми будемо починати. І починати ми наступне відео будемо з того, що ми візьмемо мій AWS аккаунт і за допомогою Terraform розгорнемо кластер. Ні, давайте спочатку за допомогою EKS CTL пограємося з цим CLI, бо потрібно також розуміти, що Amazon нам дає у якості CLI, як EKS CTL, які у нього є можливості, що ми можемо їм робити, що не можемо. Ну, а потім вже підемо і будемо робити моїм улюбленим інструментом, це Terraform. І я сподіваюся, що такий формат експромту вам сподобається, і я все одно, незважаючи на такий, який фідбек буде, я дороблю всі ці відео, тому що також потрібно мати практику щось озвучувати, щось казати, тому що це як скіл і навик. Якщо ти його не використовуєш, то вони і пропадають. Тому всім дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписалися. І до зустрічі у нових відео, яке вийде дуже-дуже скоро. Побачимось.